Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому YouTube-каналі Цікавий Вуханчик. Час вивчати українську мову. Не хвилюйтесь, це не важко, адже я вам буду в цьому допомагати. Сьогодні ми з вами будемо вчити прийменники. У цьому відео я буду вас вчити за допомогою чарів. Це чарівна коробка. Коли я клацну пальцями, на ній з'явиться кролик. Дивіться. Це кролик, і він на коробці. На коробці. Де кролик? Він на коробці. На коробці. Цього разу тваринка з'явиться в коробці, коли я плесну в долоні. Дивіться, це мишка, і вона в коробці. В коробці. Де мишка? Вона в коробці. В коробці. А зараз я спробую виконати більш складний трюк. Ви готові? Це цуценя, і воно під коробкою. Під коробкою. Де цуценя? Воно під коробкою. Під коробкою. А тепер настав час для іншого трюку. Я використаю свою чарівну паличку, щоб виконати його. Коли я змахну нею, біля коробки з'явиться інша тваринка. Готові? Бібіді, бабіді, бу! Ой, помилилась. Не те. Спробуємо ще раз. Бібіді, бабіді, бу! Це лисичка, і вона біля коробки. Біля коробки. Де лисичка? Вона біля коробки. Біля коробки. Цього разу тваринка з'явиться, коли я плесну в долоні. Це мавпа, і вона за коробкою. За коробкою. Де мавпа? Вона за коробкою. За коробкою. Ну і останній фокус на сьогодні. Щоб його виконати, я використаю знову свою чарівну паличку. Коли я махну нею, перед коробкою з'явиться котик. Ви готові? Бібіді, бабіді, бу! О, знов не те. Спробуємо ще раз. <coughs> Бібіді, бабіді, бу! Це котик, і він перед коробкою. Перед коробкою. Де котик? Він перед коробкою. Перед коробкою.
Кінець шоу. Вам сподобалось? А тепер давайте повторимо вивчене. В, на, під, біля, за, перед. Зрозуміли? На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!